Слава Богу всім. Мене звати Аня, я сама з Рівненщини, села Старе Село. двадцять другого листопада, це десять місяців назад, мені поставили діагноз гострий лімфобластний лейкоз. Пам'ятаю, тоді врач сказав не мені, а мамі моїй. В такому стані, як вона, не знаю, чи вона навіть перенесе першу хімію. Вони мене, пам'ятаю, тоді виписали з лікарні і сказали, їдь за кордон. Я навіть не знала, що в Україні лікують з таким діагнозом, як я. Бо це треба було трансплантація. Ми поїхали, нас там теж не прийняли, сказали, що немає місць, треба чекати місяць. Ну, мені сказали дві неділі, якщо часу і все дали. Господи, як я місяць, я за місяць помру. І поїхала я назад в Україну, і ми поїхали на Київ. Бог устроїв, ми не знали навіть, ну, ми попали сюди в лікарню, в дитяче відділення лікарні Охматдит. Там стали приймати буквально рік назад дорослих. І нас теж прийняли і стали лікувати. Але я, пройшовши це лікування, я побачила, що тут лише Господь дає життя. Врачі вони кажуть, ми допоможемо, ми спасемо, ми, ми все можемо. Ні, це неправда. Людина не може дати, бо я це побачила і я це відчула. Пройшовши все лікування, пам'ятаю, все добре було, ніби потім взяли аналізи і хвороба почала вертатись. Сказала, я сказала тоді, Господи, як? Я не зможу це все пройти. І так мене вдома діти чекають. І пам'ятаю, сестра одна сказала мені, що в церкві Благодать буде молитва і будуть молитися за ісцілення. Я приїхала сюди, і я тоді відчула, що Господь допоміг мені, і через тиждень взяли повторний аналіз, і нічого того не було вже. І тих пухлин, які були виявлені, їх не було знайдено. І хімеризм, який падав, це так як костний мозок, він прижився на сто відсотків. І зараз я знаходжуся повністю в ремісії. І дяка Богу, це живому Богу. І знаєте, коли вам кажуть в житті все, кінець, ви цьому не вірте, це говорить людина. У Бога такого немає. Господь, якщо дає життя, ти просто вір і ти йди, Господь тобі допоможе. І я хотіла розказати вірш.
Я часто думаю, якби не милість Божа, мене б вже не було на цій землі. Тому хвалу Всевишньому приношу за кожну мить, за радощі й жалі, бо вже не раз, немов на волосині, життя висіло і лякала смерть. Але мій Бог, великий і всесильний, її всі плани розбивав ущерть. Ви скажете, хіба таке буває? Хіба в наш час такі є чудеса? Я цьому свідок, сумнівів немає. Дива й сьогодні роблять небеса. Як часто кажуть люди, пощастило, родив в сорочці – це обставин збіг, а в Божий захист і могутню силу ніхто не вірить, підіймуть на сміх. А я скажу, що то Господня ласка, ще не пора, тобі ще даний час, щоб ти життя поправив, знав всі маски, щоб цінності змінив життєвий враз. Не кожному можливість та дається, це значить, тут потрібніший ще ти. Прийми цю істину до свого серця й цінуй цей дар, вперед іди. Я теж це зрозуміла свого часу. Бог нагадав мені, що плоть трава, що це життя таке крехке, як ваза, що я по його милості жива. Це не тому, що я за інших краща, це Бог мій милостивий до мене, Він сильний вирвати із лап смерті з її пащі, Він й до життя приречених верне. І наші долі всі у Його власті, Він любить нас, дає ще благодать. Тож висновок зроблю, велике щастя такого Бога у житті пізнать. Слава Ісусу Христу! І дякую вам всім, що молилися за мене, що цих майже одинадцять місяців підтримували. Щиро дякую.